Маленька дівчинка з дитячим віршем на актуальну тему сьогодення.
Є на світі мовчуни, що не кажуть, хто вони, чи китайці, чи бельгійці, а чи, може, українці? Інші діти дуже раді похвалитись на параді. Он, де наша йде колона, там наш прапор і ікона, наша пісня, наша мова, наша ноша кольорова, наші звичаї найкращі. А чому? Тому що наші діти кожного народу до свого належать роду. Тільки ниці мовчуни не розкажуть, хто вони, не розкажуть, не покажуть, хто, чиї вони сини. Любі діти, не мовчіть, вчитися ще й інших вчіть, про батьків і предків славних, лицарів змагань державних, про культуру нашу й мову рідну, милу, причудову. Нам потрібні оборонці, щоб зростали ми на сонці, а не ниділи в пітьмі, бо не будуть нас хвалити інші люди, ні любити, як не будуть наші діти шанувати себе самі. Нам потрібні козаки за вітчизну вояки, не потрібні мовчуни, що не кажуть, хто вони. Не будьте мовчунами, будьте дітьми свого народу. Тільки ниці мовчуни цураються своєї сторони.
Дослухайтесь до порад Зорянки, не будьте мовчунами, а тим більше не будьте ждунами.